Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Герасимов перед смертю двічі намагався зв'язатись з генералом Залужним, втім отримав відмову. Наш генерал Залужний зазначав, що з окупантами немає про що говорити, поки чобіт солдата не перекриє кисень останньому ворогу на нашій території. За даними телеграм-каналів, тоді Герасимов звернувся до нашого генерала через посередників з проханням про здачу та погрозами. На що отримав відповідь: «Я в Києві, прийди і спробуй виконати ці погрози сам». Герасимов був у люті. Навіть приїздив в Україну, втім, отримавши поранення під Ізюмом, більше сюди ні ногою. Все, що показують опісля, пропагандистська пелена, а от Залужний на передку постійно. Останній виїзд Герасимова до Криму закінчився для нього фатально. В ЗМІ поширюється інформація, що начальник російського генштабу Валерій Герасимов нібито загинув у Криму під час української атаки 4 січня, а в Кремлі 6 січня чомусь вивісили чорні прапори, а десятки елітних кортежів звозять вінки. Як гадаєте, чий похорон, кому вінки? Відповідь риторична. Офіційного підтвердження цієї інформації немає, розповів в ефірі Радіо НВ військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов, але такий варіант виключати не можна. Нам достеменно невідомо, де саме і в який спосіб проводив свої новорічні свята очільник російського генштабу. Цілком ймовірно, що він мав змогу поєднати новорічний відпочинок з такою собі роботою у військах, зокрема на території тимчасово окупованого Севастополя. Я не став би так категорично відкидати такий варіант розвитку ситуації, зазначає Селезньов. Інформацію про ліквідацію Герасимова дуже потішила українців, визнає експерт. Звісно, що ми всі чекаємо на добрі новини з поля бою. Інформація про ліквідацію генерала Герасимова точно би потішила багатьох учасників російсько-українського протистояння. Треба чекати офіційного підтвердження від Генштабу, підкреслює Селезньов, бо ця інформація дуже чутливою. Неверифікована інформація може породжувати чутки, створювати перегріті очікування. Що таке перегріті очікування, вся наша країна добре пам'ятає, бо всі ми колись жили у вирі ілюзій, що зможемо у вересні місяці повернутися до звільнення Криму та Севастополя від ворожої присутності. Цього не сталося, тому розпач і панічні настрої повернулися в наше інформаційне тло, що точно не на користь згуртування нашої нації заради перемоги в російсько-українській війні. Раніше Герасимова вже ледь не ліквідувала СБУ. 28 квітня 22 року ЗМІ повідомили, що в тоді ще захоплене українське місто Ізюм Харківської області особисто приїхав начальник Генерального штабу Збройних сил РФ Валерій Герасимов, щоб здійснювати командування військами на Донбасі. Радник глави МВС Антон Геращенко 1 травня написав, що Герасимова могли поранити під Ізюмом. За словами Геращенка, вибухи в Ізюмі сталися в районі штабу Другої армії російських окупантів, де була розташована ставка начальника Генштабу РФ Герасимова. Пізніше Міністерство внутрішніх справ України повідомило, що у них є підтвердження, що начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов дійсно був під Ізюмом. Водночас немає підтвердження, що він був поранений. Весною 23-го року головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зізнавався, що читає публікації начальника Генштабу країни-агресора Росії Валерія Герасимова. Мені цікава його думка як військового. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.